Ну, і тут я не можу сказати, що він не спокійніший, лютий продовжує лютувати. Ну, і плюс ще ми наближаємося до коридору затемнень. Тому тут не можу сказати, що прямо зараз буде все покращено. Тобто з 17 лютого починається ще й коридор затемнень. І, власне, якраз це і буде <laughs> цей тиждень, розумієш? Тобто я хоч це і кажу з посмішкою, щоб хоч якийсь такий промінчик позитиву від мене звучав. Але хоч не кожен день, але дивися, тут розпочинається такий неприємний аспект на небі. Він розпочинається 21 лютого. 21 лютого, я зараз розповім про кожен день, просто зараз хочу про цей аспект сказати відразу наперед, що цей аспект між Ураном і Марсом, от він буде дуже погано впливати, тому що Уран якраз таки відповідає за всі оці обстріли з неба, все, що летітиме з неба. І з 21-го прямо кожен день працює цей аспект аж до початку березня. І тому, якщо, наприклад, ще до 21-го, тут ще в деякі дні може не бути масованих обстрілів, то з 21-го там прямо кожен день, от прямо реально, вже як по графіку якомусь, просто кожен день може бути. Тому що Марс і Уран, Марс, агресія, Уран, удари з неба. Далі з середини березня там ще може бути контрнаступ Росії новий сухопутний на території, на землі. От, тому тут такий от іде неприємний період. Значить, цей тиждень він іде як початок коридору затемнень, тобто це коридор сповільнення. Сповільнення всіх енергій, я б навіть сказала, такого якогось тормозіння. Хоч тут і плануються перемовини на цей тиждень, а враховуючи те, що це коридор затемнень, та ще і в коридорі затемнень буде ретро Меркурій, нічого не буде. Тут взагалі не буде ніяких здвигів. Якщо якесь було домовлення в кінці січня, бо там були хороші аспекти, хоч якесь було там розмова якась, так, тобто тут може ще гіршим закінчитися. Так, і далі вже розтягується знову ж таки період вже до травня місяця. До травня місяця зараз закінчиться коридор затемнень, так, потім в них новий контрнаступ буде, тобто до 21 березня тут особливо нічого не змінюється, тому що ми ще живемо за енергіями 25-го року, тільки от якраз зміниться енергія року з 21 березня, так, і вже офіційно буде 26-й рік, або за слов'янським календарем це буде енергія притаївшогося вовка, і от тільки тоді почнеться щось більш-менш змінюватися. До 21 березня ще ті ж самі енергії, що були в 25-му році. Я нагадаю, що 25-й рік – це був рік дев'ятки, військових подій, війни, і тому там нічого не планувалось, щоб воно закінчилось. І досі ця енергія, вона вирує. Так, а 26-й рік у нас покращена енергія одиниці, нового початку, тому і в 26-му році є більше шансів на те, щоб це все закінчити. Нагадаю, що енергія 26-го року так само буде діяти до 21 березня 27-го року. Так? Ні до якого не 1 січня <laughs> посеред року, посеред зими.
Угу.
Тож, на цьому тижні в коридорі затемнень, звісно, це зрозуміло, що нічого не буде кардинально вирішуватись, та ще й заповільнюються всі енергії. Я б тут, в принципі, людям не рекомендувала приймати якісь важливі рішення, підписувати якісь важливі документи, підписувати якісь контракти, договори на роботу, відправляти документи на якісь візи, наприклад. Тому що, якщо відправляти документи на візи, то цей коридор затемнень, він, по-перше, може розтягнути цю ситуацію максимально довго. По-друге, можуть просто не дати візу, бо це не хороший період для того, щоб щось нове починати. Тобто треба почекати до 3 березня, доки коридор затемнень закінчиться, і вже після 3 березня тільки починати от щось робити. Тобто це період часу для того, щоб ми не поспішали, ми щось передумали, ми якісь зробили висновки, так, і нічого нового не робили. В цей період часу хорошо було б записувати якісь нові ідеї, які ви хочете запустити. Ну, вже там з другої половини березня було б непогано, так? Хоч там і буде ретро Меркурія, але ретро Меркурій, він не буде там кардинально впливати, що там не можна нову роботу шукати і так далі. Ретро Меркурій, він більш такий буде підвищувати ризик допускати помилки, наприклад, десь в документах, або там можна якусь поломану техніку купити, скажімо так. Але він не буде кардинально впливати там, ну, на всі події. А от коридор затемнень, він уже так кардинально впливає. Тому що, що таке коридор затемнень? Так, я раніше вже трошки частково розповідала. А ми живемо так день, світло, і доки в нас є світло, ми все бачимо, розуміємо, усвідомлюємо, світло все освітлює, все становиться таким чистим, ясним, зрозумілим. Затемнення – це коли затемняється світло, тобто все йде через затемнення, а тобто через темряву. І коли світ під впливом цього затемнення, так, від слова темрява, то ми живемо в деяких ілюзіях. Ми можемо неправильно приймати рішення, так? Ми можемо неправильно думати. Нас можуть захоплювати негативні емоції, які ми не можемо контролювати, якісь підозри, недовіра.
І це якраз буде проявлятися в різних сферах. Тобто, наприклад, ви там шукаєте роботу в коридор затемнень, ви можете знайти якусь не ту роботу, яка вам підійде, так, і подумати, ось це те, що мені треба. Тобто це якесь помилкове рішення може бути. І ви можете навіть вже там піти на співбесіду, підписати договір, а потім, коли коридор закінчиться, ви зрозумієте, ця робота не для мене. Тут мені те, те, те не підходить, і тому цей договір він буде недовготривалий. Тобто він швидко закінчиться, ви підете з цієї роботи. Так само там заснування якихось нових компаній, фірм. Якщо ви це зробите в коридор затемнення, ця ваша компанія, вона буде існувати недовго, знову ж таки. Якщо ви починаєте стосунки в коридор затемнень, теж або це можуть бути кармічні якісь стосунки аб'юзерські, страждальні, тому що коридор затемнень – це кармічний час так само, і на затемненні можна зустріти свого кармічного партнера в знаці мінус. Тобто це той, з яким ви ворогували десь в минулих життях, і той, який прийшов, наприклад, вам помститися. І щоб помститися вам, йому спочатку треба з вами почати стосунки. І такі партнери можуть до вас в життя прийти саме в коридор затемнень. В коридор затемнень можуть об'явитися вороги, знову ж таки, і можуть якраз активізуватися в плані там якоїсь помсти і якихось поганих вчинків в вашу сторону. І так само буде активізуватися і ворог України, і проявляти ще більше агресії. Тобто це затемнення, це як закриття світла, воно буде діяти на людей у всіх напрямах. Тому в цей коридор затемнень не починати нових серйозних стосунків, не виходити заміж, не підписувати ніякі шлюбні угоди, не розписуватися в ЗАГСах, тому що ви собі можете щось дуже погане підписати, про що потім пожалкуєте. От. Це період роздумів, коли треба обдумати все, там, як то кажуть, 10 разів треба обдумати перед тим, як прийняти рішення після 4 березня.
Угу.
От. І тому ніякі перемовини з ворогом не матимуть ніяких результатів. І тому тут взагалі не треба нічого не приймати, якихось важливих рішень. І так само в стосунках. Якщо ви там захочете в коридор затемнень піти від партнера, подумайте 10 разів, тому що якраз в цей період часу до вас в голову будуть загружатися не ваші думки. Це буде все така більш схильність до негативу, якісь будуть накрутки працювати у людей. Самонакрутки будуть тут дуже активні. І ви можете, наприклад, прийняти помилкове рішення піти від партнера, потім 4 березня у вас приходить прояснення, бо закінчився коридор, і ви таке, а чому я пішла, ми взагалі через якусь дрібницю посварилися, а помиритися вже буде дуже важко, а в деяких випадках навіть неможливо.
Тому це такий період контролю своїх емоцій. Коли ви розумієте, що це за енергії, ви можете попередити свої вчинки, що можна не допустити цих помилок, так? Як то кажуть, соломки підстелити. От якраз я вам підказала, як і де її можна тут підстелити. Так, окрім цього, в цьому коридорі затемнень у нас ще ж і відбувається поєднання Сатурна і Нептуна в Овні. Так, я вже на минулому прогнозі сказала про це поєднання, що воно відбулося 14 лютого, і якраз тут весь тиждень воно, ну, ці дві планети будуть разом діяти, і, звісно, вони тут запускають нову енергію контролю, дисципліни, обмежень. І це буде як контроль військового сектору, не тільки в Україні, а у всьому світі, нові якісь військові закони, нові військові обмеження, нові, в принципі, обмеження людей і ще більший контроль людей. Поступово, це може навіть починаючи з цього тижня, з наступного вже почнуть вводитись оці всі нові закони і більше навіть контролюючих організацій буде. Ну, коридор затемнень, якщо щось таке жорстке буде, то розуміємо, що це буде недовговічно, це якийсь буде такий тест-драйв. Я думаю, може на реакцію людей якийсь тест-драйв буде, а вже пізніше вже будуть більш такі довговічні закони приймати, ну, як мінімум на рік, скажімо так. Тобто це ж і нові закони мобілізації будуть, і вже напередодні переходу, я бачила, вже почали з'являтися якісь нові закони, ну, стосовно мобілізації, що вже там з 18 років будуть брати на війну, так, і що доки там рік не побудеш на фронті, в тебе дозволу на виїзд не буде. Я бачила, що вже і пенсіонерам сказали, що вже можна йти на війну після 60 років.
Ну, це поки за контрактом лише.
Так, ну ми ж не знаємо, що далі буде. Тобто це такі, як, хоча це все відбулося напередодні, всього за декілька днів до переходу Сатурна в знак Овна. Тобто, чим далі, тим більше оці всі питання воєнної підготовки, вони будуть жорсткими. Тобто це не в пом'якшення йде. Сатурн – це не про пом'якшення і не про те, що буде для людей робитись. Тут все робиться тільки гірше для людей, тільки більше обмежень, тільки більш якісь нелюдські закони. Тобто я не спостерігаю, щоб десь, в принципі, в світі щось робилось для людей взагалі. Тут для людей тільки можуть зробити, ми самі собі можемо зібратися, один для одного щось зробити, розумієш? А в тих місцях, там, де ми залежні від це государство, знаєш, від слова государь, властелін, так?
Угу.
Господствує Господь, оце все про рабовласництво. Це про рабовласництво, людей вважають рабами системи. І тому роблять, що хочуть. Роблять, що хочуть, тобто тут тільки один є момент, як можна це зупинити, коли люди висловлюють свій протест, так як відбулося про ці ранні шлюби, тоді якісь здвиги відбуваються. Тому, коли будуть прийматися нові ці обмежуючі закони, треба казати свій протест, треба це розповсюджувати в соцмережах, доки хоча б їх ще не заблокували. Тому що дивимося на прикладі Росії, як там роблять. Якщо ми думаємо, що це не буде скрізь, то ми дуже помиляємося. Спочатку йде тестування в якійсь одній країні, дивляться, як люди сприймають, потім все це вводять скрізь, щоб контролювати всі наші слова, хто з ким про що переписується. От. І оці всі цифрові енергії, в які ми заходимо, самий перший період впровадження всієї цієї цифри, він насправді найжорсткіший. Далі будуть ще більше все це контролювати, це нікуди вже не зникне.
Мгм.
Оці цифрові енергії, оці всі будуть месенджерів читати, контролювати. Всі ми йдемо до цього. Так що можна буде про щось секретне поспілкуватись тільки особисто.
Або вигадувати власну мову, знаєш, власні шифри.
Краще в цих месенджерах. Ну, наприклад, ось ці еліти, вони ж так і зробили.
Мгм.
Вони ж вигадали власні слова, як вони там підписують там піца і так далі, як вони там говорили про дітей, про те, як вони там їли людське м'ясо і так далі.
Мгм. Так.
Власні шифри вигадали, але все одно ж люди це розкусили.
Так, і детальніше давай поговоримо про дати, так, цього тижня, що очікувати.
От. Угу. Так, цього тижня я хотіла б виділити 17 лютого, це якраз день сонячного затемнення. І якраз в цей день вже і напружений аспект на небі є. Тому тут в цей день тут буде прилітати. Ну і плюс ще тут є напруження від кармічних вузлів. Тому такий день неприємний йде, з неприємною енергетикою. Далі, 19 лютого. Тут якесь пошкодження світла, електроенергії, тому що напівквадрат до Меркурія є. 20 лютого. 20 лютого, от я тут виділила, що тут якраз таки більш масований може бути обстріл, тому що тут підключається аспект від Юпітера. Коли він підключався раніше, він, ну, такий давав більш розповсюджену обстріли. Тим не менш, зараз я скажу, Ну так, тут виходить, що 20 лютого тут така погірша ситуація навіть, ніж попередні дні. Тому я б тут 3 дні виділила. 17, 19 і 20. Бо в наступні дні тут таких напружених, вже наступний напружений 23-го. Так, ну що, на цьому тижні починаються дні народження рибок. Тому всіх рибок я хочу привітати з їх днями. Так, тобто рибки першої декади, ваші дні, відпишіться, в кого в який день день народження на цьому тижні. І ті рибки, які на цьому тижні народилися, якраз ви тут підпадаєте. То були паради планет, тут Водолія, так, Козирогу поєднання, тут уже у рибок. Ну, насправді тут такі поєднання буде саме для тих рибок, які 18 лютого народилися, тому що у вас тут якраз ідуть поряд всі планетки, є Меркурій в рибах, і місяць в рибах, і Венера, і висхідний вузол, ну і ваше сонечко. Тому от саме ті, що 18 лютого народилися, у вас особливо буде важливий і кармічний рік. І тут будуть перевірятися дуже сильно ваші енергії милосердя. Оскільки тут буде дуже висока вірогідність, що у вас може ввімкнутися такий сценарій жертви, вам не можна вмикати цей сценарій, тобто вам не можна бути жертвами в цьому році. І для того, щоб це не відбувалося, вам треба активувати своє милосердя. Тобто вам треба рятувати інших, рятувати інших тваринок, допомагати, волонтерити, працювати в психології, допомагати іншим людям виходити з їх травм, займатися, може, психодрамою, глибоким психоаналізом. Тобто, чим більше ви будете іншим допомагати, тим більше буде шансів, що ви самі не потрапите в позицію жертви або не потрапите в якийсь теж затяжний, якийсь депресивний процес. Чому я виділила саме 18-х, народжених 18-го? Тому що у вас потужна енергія вашого місяця в карті, тобто ви можете бути дуже такими відаючими людьми. Тобто у вас дуже така сильна інтуїція, і на таких засадах, звісно, ви тут можете стати і хорошим езотериком, і психологом, і тим, хто тут рятує, допомагає. Тому треба тут активувати свою енергію рятівника. От. Ті рибки, які вже народилися 19 лютого, 20 і пізніше, у вас вже трошки інші енергії, тому що планетки вже почали розбігатися.
Так, і тут уже, наприклад, тих, хто 20-го народився, вже місяць Вовен перейшов. І у вас таких якихось дуже складних кармічних завдань не буде, але тим не менш у вас також, всі, хто на цьому тижні народився, у вас також буде перевірка на оцю позицію жертви. Тобто тут треба не самими ставати жертвами, а рятувати інших людей, які стали жертвами. Тобто це ваше таке завдання на рік.
Мгм.
От. А на цьому тижні, я вже з вас почала, тому продовжу, а на цьому тижні у вас тут будуть енергії пов'язані не тільки от з своїми там відчуттями, своєю інтуїцією. Я б не сказала, що у вас навіть буде бажання якось дуже сильно святкувати. Більше ви будете заклопотані, можливо, навіть тим, щоб побути наодинці, подбати про себе, про своє здоров'я, там, може собі зняти якийсь будиночок за містом, якісь процедури замовити, піти в якийсь там спа-центр. Тобто більше захочеться щось зробити для душі, для тіла і для свого здоров'я в свій день народження. Я б вам рекомендувала це робити, тому що планети в шостому будинку, тобто це будинок здоров'я.
Мгм.
Тому найкращий вклад для вас – це буде вклад у ваше здоров'я на цьому тижні. І тоді і гроші будуть, і все буде. Так, далі йдемо, переходимо до овнів. Ну що ж, овни, якраз от у вашому знаці на цьому тижні, тобто, вірніше, не на цьому тижні, а вже відбулося ще 14 лютого поєднання Сатурну з Нептуном в Овні, так, і відбулося поєднання у вашому секторі стосунків. Це сектор стосунків, як то кажуть, сектор приз на барабані. <laughs> І тому тут можуть бути такі спалахи в стосунках, або пристрасті, або агресії. Ви тут будете або суперактивними і захочете разом з партнером кудись поїхати, щось робити, якимись першовідкривачами чогось бути. Або у вас тут пристрасть захлине, або може прокинутися якась агресія, можуть бути навіть сварки. Так само це стосується всього, всіх видів партнерства, не лише любовні стосунки, а й партнерство на роботі. Майте на увазі, що може бути тут конфлікт із вашими клієнтами. От. Я б на такій позиції рекомендувала робити, ну, різні види очищення, щоб з себе от очищати всі ці негативні енергії, тим паче коридор затемнень – прекрасний час, щоб робити чистки, обчистити себе від цих негативних енергій.
Так, тільці, ваша черга. У мене тут за вікном гуси стали, <laughs> чекають обідати. Я вже їм снідати дала, вони вже прилетіли і стоять, дивляться на мене такі: обідати буде чи ні?
Мгм.
Тож, тільці — це якраз у нас теж про їжу, так, про землю, про тварин, до речі. І Венера тільцівська буде знаходитися в знаці рибок. Весь тиждень вона буде давати тільцям гроші по енергії риб. Гроші по енергії риб – це така енергія розуміння, співчуття, допомоги, теж, знову ж таки, милосердя. І гроші тут будуть приходити до тих тільців, які якось працюють з творчою енергією, з музикою, з допомогою. Знову ж таки, езотерика, волонтерство, допомога, медицина. От у вас, якщо в цих сферах ви працюєте, на цьому тижні будуть гроші. До того ж, Венера ще буде тут в деякі дні, ось, наприклад, теж 18, 19 Венера в поєднанні з Меркурієм, 18 з місяцем. Тобто це такі дні, коли можна співпрацювати з жінками, отримувати гроші від жінок. І будь-яка діяльність, пов'язана з жінками, буде тут приносити гроші. Ну, взагалі, у вас весь тиждень направлений на роботу, тільці. Тому працюйте. Так, близнюки. Близнюки, ви не дуже тут відрізняєтесь від тільців, тому що ваша керівна планета Меркурій, сюди ж я відразу віднесу і риб. Ой, не риб, а дів. Тому що у дів теж керівна планета Меркурій, тому тут і діви, і близнюки своїм Меркурієм разом з тільцями також працюють, також тиждень роботи, тому що Меркурій, по-перше, по шостому будинку йде, це будинок роботи і здоров'я, так, тобто перевірка здоров'я і прямо повністю занурені в роботу.
Мгм.
І теж через енергію риб, це енергія допомоги, тобто це наставництво, це навчання, це допомога комусь якась психологічна, там, служба підтримки, так? Просто там когось підтримати можна там при зустрічі по телефону. Тобто чим більше будете проявляти на цьому тижні милосердя, знову ж таки, тим більше буде у вас клієнтів, тим більше буде грошей. Бо Меркурій в нас ще про комунікацію і інтелектуальну діяльність. Тому і діви, і близнюки, у вас тут схожі енергії будуть програватися на цьому тижні. Раки. Раки, ви знаєте, я вам вже казала, що у вас кожні два дні змінюються енергії. І у вас тут, наприклад, 16-го буде місяць типу водолію, захочеться багато спілкуватись. Далі, 17-го І 18-го місяць іде по рибкам, у вас вмикається велике серце, ви всім хочете поспівчувати, поплакати, підтримати і посидіти в колі друзів або подруг, які там порозходилися своїми партнерами. 19-го також тут ще рибна енергія. А 20-го місяць ваш вже переходить в знак Овна, і вам тут хочеться рвать, мітать, <laughs> з кимось сваритися, висказувати свою точку зору і от просто горлопенити скільки захочеться, так, хочеться навіть десь прокричатися. І 20 і 21. Тому кожен день ви спостерігаєте свої емоції, вони тут кожні 2-3 дні у вас змінюються. Так, ідемо далі. Леви. Леви. Ну, оскільки ваша керівна планета Сонечко, і Сонечко перейшло якраз в знак рибок, тому ви також живете по рибних енергіях. Так? І ви будете відчувати цей перехід в знак риби, тому що сонце вам належить. І ви будете відчувати в собі ці енергії нові. І саме від вас залежить, чи це буде енергія, коли ви себе відчуєте жертвою ситуації, чи коли ви себе відчуєте рятівником для когось. Ви тут можете стати рятівником для когось своїх колег, робітників.
Мгм.
Тобто ті люди, що або з вами працюють, або на вас працюють, в них щось може статися, і вам треба буде їх підтримати, так, проявити до них своє милосердя. Або якщо не підтримаєте, то тоді жертвою можете стати ви. І хто зна, чи хтось проявить милосердя до вас. Тому що тут теж іде активація якраз таки на роботі з колегами, з колективом. Так, про дів я вже сказала. Далі, Терези. Терези, дивіться, у вас теж схожа енергія з тільцями, тому що одна керівна планета – це Венера. Венера в рибках, вона в робочому секторі, тому ви і Терези, і тільці на цьому тижні мають схожі енергії. Знову ж таки, це робота. От для багатьох знаків робочий тиждень. Так? Тому ви, Терези, не є винятком. Робота з жінками. Може, ви в сфері краси, до вас приходять клієнтки і будуть вам розповідати свої історії, як вони там своїми хлопцями посварилися в коридор затемнень. Вам треба буде їх послухати, проявити милосердя, зрозуміння, може разом поплакати і продовжувати робити свою роботу. Там вії, нігті, там волосся і так далі.
Мгм.
Скорпіони. Ну, скорпіони тут відрізняються трошки від всіх, <laughs> так? Тому що керівником скорпіонів є Плутон, який стоїть в Водолії і буде там ще 20 років стояти. Другий керівник – це Марс, який також ще стоїть у Водолії. Тому, доки у всіх там вмикається позиція жертви, або рятувати жертви, або ставати самим жертвою, а у скорпіонів тут якби свій двіж. А скорпіони зараз такі, що хочеться просто попліткувати, десь поспілкуватися, на якісь там івенти поїздити, якось весело провести час. От, тобто в них тут свій двіж Париж, і, до речі, скорпіони тут можуть об'єднатися з водоліями Бо у водоліїв теж така енергія непогана. Скорпіони з водоліями зараз на тусовки їздять, шукають якісь туси, зустрічаються один в одного вдома, їздять на оті десь там тусовки на Дніпрі, чи де там влаштовують оці, може, якраз тут є діджеї, скорпіони, водолії. Для скорпіонів, водоліїв прекрасний тиждень зробити тусовку, особливо, якщо це якісь, я ж кажу, діджеї, піджеї, танцівники, музичні продюсери. Все, що з цим пов'язано, от у вас буде двіж, Париж, туса, спілкування, нові друзі, нові знайомства. От для цього тиждень взагалі прекрасний. Головне не сидіти вдома тут для вас. Стрільці. Стрільці в нас і досі ще такі домашні. Для стрільців от буде спокій вдома, щось поробити вдома, працювати вдома, щоб ніхто не ліз, ніхто не заважав. От, обнятися з якоюсь там іграшкою, подушечкою, подивитися фільми. Коротше, стрільців не чіпати. У них період такого відпочинку, домашнього затишку, все. На цьому тижні стрільцям не дзвонити. Все, не треба. В них зараз не той час. От. У них зараз режим називається домашній. Все.
Мгм.
Ну і так, про водоліїв я вже сказала, що в них оцей тусовочний період. Ну і про рибок я теж вже сказала, привітала їх з днями народження. Тому такий от насичений тиждень. І деяким знакам зодіака можна тут згрупуватися, так, у них такі будуть тут рибні енергії, у інших представників знаків вони трошки відрізняються.